Доброго дня, мої шановні учні! <clears throat> Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розвивати нашу тему портретів. Ми з вами вже ознайомилися з різними жанрами портретів, з різними видами портретів. Спробували пізнати пропорції форми голови. Та я трішки вас ознайомила з пропорціями голови у профіль. Сьогодні ми з вами розглянемо, як будуть виглядати портрети у профіль у живописних творах митців і що таке камея. Ми познайомимося, що означає цей термін, як ця камея виглядає. І я запрошую вас розглядати разом зі мною презентацію, яку я для вас підготувала. Тож, рушаємо до нашої презентації. Перепрошую. І так, портрет у профіль. Ось перед вами медальйон, на якому ми бачимо жіночий портрет. Але він не намальований, а зроблений з каменя, дорогоцінного камення і у вигляді такого рельєфу ця жіночка зображена у профіль. Ми бачимо її голову, виразно нос, губи, підбородок, шию та погруддя, а так само її дуже цікаву зачіску, яку використовували дами у XVIII та XIX столітті. Такі медальйони дами презентували для своїх чоловіків на пам'ять, як вираз свого кохання, любові та вірності. Або одворотні чоловіки презентували ці свої такі медальйони для своїх коханок, жінок. І це якби замінювало на ці часи фотографію. І ось перед вами цей твір зробив Ансель Лагрене.
Наступна теж виконаний такий портрет, рельєфний портрет, виконаний у профіль. Це автор Андрея Вероккіо, а на цьому портреті зображений Комізо де Медічі. Ми також бачимо його вигляд збоку, і виконано це з небольшого каміння мармуру у білого кольору. Перед вами зараз невідомий майстер, на якому бачимо контррельєф, тобто зображення якби впукло, якби його витиснули, втиснули, перепрошую, втиснули у камінь. Ми знайомилися з вами з цим твором на нашому уроці, що був перед тим, як ми знайомилися з теж пропорціями голови у профіль, то я вам давала, пам'ятаєте, таке питання, щоб ви пізнали, де знаходиться контррельєф. Так ось цей твір невідомого майстра, на якому зображен фараон Ехнатон. Бачимо його нос, такі масивні пухлі губи, міцні підборіддя, також шию, уха, в якому в мочці уха була вставлена сережка або кольчик, і на голові його царський убір або такий, як корона фараонів цих часів. Пам'ятайте, що ми з вами також розглядали цей твір. Я казала, що він, якби це дві отдельно зроблені картини, але колись їх разом ставимо один напроти одної, то бачимо, що пейзаж, який знаходиться унизу, та образи, так само, які знаходяться унизу з пейзажем, якби роблять одне ціло. Це шедеври жанру профільного портрету, автор його П'єро деля Франческа, а на цих портретах бачимо портрет Федериго де Монтефільо і Батісті Сфорца.
А ось перед вами і є медальйон Камея Гонзага. Пам'ятайте, що від початку ми з вами знайомилися з такою брошею, брелком, як я говорила, на якому в барельєфі була зображен портрет, жіночий портрет у профіль. А ось тут ми бачимо на медальйоні невеличкого розміру, дуже малесенький він, якби він може спокійно триматися, зміститися у долонці, то ми бачимо такий груповий рельєфний портрет у профіль, на якому зображен Птолемей і його жена Арсіноя. Називається цей твір Камея Гонзага. Для чого? Бо цей твір знаходився у сімействі Гонзага, якби ця камея належала до них, до їх сімейної колекції. Для чого слово камея? Тобто це портрет у профіль, виконаний на дорогоцінному каменні. Парний портрет – це дві картини, часто зображення родичів однакового формату, узгоджені за композицією і колоритом, зазвичай їх розміщують на стіні поруч. І ось перед вами такий приклад рельєфного парного портрету у профіль. Зараз ми з вами бачимо наступний медальйон, на якому є рельєфний портрет у профіль. І ми з вами познайомимося з пропорціями такого портрету. Пам'ятайте, що пропорції – це співвідношення величин частин форми між собою та з усією формою. Наступна камея, яка прикрашена дорогоцінними каменями, і ми бачимо у профіль якогось грецького або римського імператора у лавровому вінці.
Пам'ятайте, що схема пропорцій голови і її обличчя людини у профіль ми з вами вже знайомилися на нашому уроці, який був попередньо перед тим уроком. Але тут на цієї презентації з'являються ще такі риси у профіль, які відрізняються один від одного, і ми зараз їх розглянемо. Зверніть увагу, я за допомогою мишки показую вам ось портретну лінію малюнку голови у профіль молодої дівчини, у якої бачимо, як лоб виглядає як полудуга, як носик так само зроблений, як невеличка дуга, і він так трішки вздьорнутий догори. А обок неї розташований малюнок контуру профілю молодого чоловіка. І ми можемо порівняти, що лоб чоловіка зроблений такою простою лінією, і нос так само дуже проста лінія. Унизу знову бачимо про лінійний малюнок профіля жінки, у якої не такий вже якби округлий лоб, і носик не такий якби піднесений догори. А ось з боку правого бачимо жіночку, дівчину, у якій простий лоб, і лінія лба йде простою лінією, але носик дуже-дуже вздернутий догори. І унизу також маємо чоловіка з таким великим носом, надбровною дугою і високим, але прямим лобом. І дівчина унизу з правої сторони, малюнок її профіля такий звичайний, класичний, тобто дуга, перепрошую, дуга лоба невелика і такий дуже простий, акуратненький такий прямий носик. І ось перед вами є схема, на яку ви бачите, як можна розташувати голову у профіль. Це не просто намалювати її збоку, маємо робити пропорції. Пам'ятайте, що осьова лінія, центральна лінія, яка вертикальна, яка проходить від вершини голови до шиї, вона якби розділяє голову на пів, але у неї усередині розташована вуха, а з правої, наприклад, сторони частина, де знаходиться лице, по пропорціям, там, де знаходиться око, такі саме пропорції, як закінчується затильна частка голови, і виступає тільки лоб, нос та губи з підбородком. І якби ця частина трошечки, ну, більша, ніж частина від середини до затилку. А ось перед вами приклади, як від початку художник робить за рисовку малюнок профільного портрету, а потім за допомогою пластилину або глини вже виконує його в рельєфному вигляді. І потім за допомогою гіпсу виливає таку форму, в яку потім буде вливати, наприклад, такий матеріал, як бронза. І тоді цей портрет буде виконаний у бронзі. Поступове ліплення рельєфного портрету. Зараз перед вами є такий перший образ, який є плоский, якби намальований контур рельєфного портрету, але потім художник поступово накладає форму. І ось ми це бачимо на цієї світлини. Бачимо, вже з'являється лице, вухо, вже відпрацьовані очі, брови, вуста, і починається трошечки відпрацьовуватися контур волоссів. А ось це все закінчена робота у рельєфному стилі за допомогою пластилину. І хочу сказати вам, що я вам дякую за увагу, закінчую нашу презентацію і хочу побажати, щоб ви набралися терпіння, бо ми вже закінчуємо пізнавати портрет, знайомитися з пропорціями цього портрету, і на нашій наступній лекції ми вже будемо з вами робити майстер-клас, на якому будемо робити Портрет малювати голову людини. Від початку пропоную вам, щоб ми з вами ознайомилися і спробували намалювати голову за допомогою пропорцій, з якими ми з вами вже ознайомилися. Тож я закінчую наш урок. Дуже рада була вас бачити. І до нашої наступної зустрічі вже на майстер-класі, де ми будемо вивчати пропорції голови і пробувати ці пропорції використовувати у нашому малюнку. Тож, до побачення!